Так Тетяну Піскурьову зустрічають її волохаті улюбленці. Зі щасливими очима, готові завалити на землю від радості, собаки кожного дня чекають на волонтерку у дворі, де відбувається перетримка, поки для хвостатих не знайдеться гарний господар. Пані Тетяна шуткує, що люди називають цих собак її власними, хоча...
Насправді це такі ж мої собачки, як і всіх інших людей, тому що безпритульні собаки – це проблема всього міста, а не тільки конкретного волонтера, бо собак дуже багато. Самі дуже важко доглядати, іноді мені допомагає ще одна волонтер Світлана, але в основному я сама.
Слід зазначити, що собаки, які перебувають на перетримці, доглянуті, не голодні і не агресивні. Абсолютно спокійно реагують на інших людей і майже не піднімають галасу.
І живуть мої собаки, мабуть, краще, ніж вісімдесят відсотків собак домашніх. Я кажу це тому, що я вже побачила різне за свою практику, і дуже часто я стикаюсь з тим, що собак не лікують. І захворіла собака, це значить все. Пішла собака, пішла помирати. Сама зійшла з дому. А потім мене телеф-, мені телефонують, у мене вже тепер тут пансіонат Тетянушка із тих, хто пішов помирати, але не домер. У мене дуже багато старих собак, які, от, як кажуть, там яких викинули, тому що вони вже старі, або ті, які пішли помирати, і, е, вони прекрасно в мене живуть, ріки два і п'ять, і помирати не збираються.
Всього волонтерка опікується більше ніж сімдесятьма собаками, серед яких багато і породистих. Чимало з них перебувають тут, на перетримці, інші живуть у пані Тетяни вдома. Там знаходяться переважно хворі та дуже старі.
Є і пекінеска п'ятнадцятирічна, є і спаніелька тринадцятирічна, їх викинули, тому що вони старі, вони нікому не потрібні. Ласта мене після поїзда, її поїзд вдарив, переїхав, е, ну, я її не усипила. Чомусь мені, мабуть, інтуїція тоді підказала, що все буде добре. Через півроку вона пішла. Вона повноцінно не ходить, але більш-менш вона вже пересувається на своїх чотирьох.
Головна мрія волонтера – аби всі її хвостики знайшли люблячу родину. Проте реалії сьогодення такі, що це неможливо, зізнається наша співрозмовниця. Тому на даний час пані Тетяна мріє про те, аби безхатьків не додавалось, а ті, хто вже знаходяться під її опікою, скоріше стали домашніми улюбленцями.
Дуже хочеться, щоб люди розбирали і великих собак. У мене є собаки на будь-який смак.
Да, будь-якого кольору, будь-якого характеру. Ну, мої собаки, вони унікальні, тому що вони мої. І я знаю про кожну собаку все, що треба. Я кожній людині можу дати детальну інформацію, як вона приживеться, як за нею доглядати, як пройти реабілітаційний період. І тому хочу сказати кожному, хто думає над тим, чи брати, чи не брати дорослу собаку, люди повинні розуміти, що це деякі труднощі зі звиканням перші там два тижні. Далі, далі вже собака починає звикати і приймати людину за господаря.
Багато людей, беручи собаку, воліють взяти щеня, аби те змалку звикало до господаря, а от дорослу собаку категорично не хочуть. Доля здорового глузду в цьому є, погоджується пані Тетяна. Але не варто забувати, що з малечею теж може бути маса проблем та роботи.
В масштабах війни зараз дуже багато всяких хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом, і дуже багато цуценят просто помирає. Помирає без лікування, або якщо у собачат ентерит, то там вимирає майже дев'яносто відсотків всіх собачат, і зробити з цим важко щось. Глістогонка, е, дресировка, тому що в кожного цуценя треба вкладуватись, тому що якщо ви не можете собаку виховати, то далі собака буде вас після року виховувати сама.
Інше питання – породистий малюк. Багато хто мріє завести саме таке собаченя, але і тут купа підводних каменів. Зокрема, стосовно хаски, про яких марять багато шосткинців.
Це цуценя розносить квартиру вщент, і ти йому нічого не зробиш. Квартири вони виють, вони кричать. Ну і все, і красота одразу відходить на задній план і починається куди дівати. Починають прилаштовувати. А прилаштовують куди? Таким же самим, як і самі, які повелися на ці голубі очі, на те, що цуценя породісте. Але якщо воно не виховане, то ви самі розумієте, де далі, скільки ми вже прилаштували цих хасок, ви навіть не уявляєте. У нас вони періодично з'являються, і це страшний сон навіть волонтера. Тому що ні один вольєр, ні одне закрите приміщення цю собаку не витримують.
Тож Тетяні Піскурьовій потім і доводиться опікуватися всіма, хто виявився непотрібний своїм господарям, чи через нестерпний характер, чи через старість, чи через хворобу, чи просто через людську зраду. В той же час багато хто з шосткинців обурюється тим, що волонтерка займається дурницями, і під час війни кошти, які вона витрачає на нікому непотрібних кинутих тварин, можна було б спрямувати на більш нагальні потреби. Наприклад, допомагати малозабезпеченим і незахищеним верствам населення.
За своє добро, за свою доброту я відхоплювала стільки, що краще я буду займатися собаками.
Це по-перше. По-друге, якщо я не буду забирати собак з вулиці, то у нас буде по вулицям такі шайки, що ви собі не уявляєте. Навіть якщо ви пустите зграю з цієї території, то шостка це помітить. А у мене вони тут зібрані в одній, на одній території, вони нагодовані, вони вакциновані, вони оброблені від всіх паразитів. Я чітко слідкую за їхнім здоров'ям, і я ніколи нікого не змушую нам допомагати. Це тільки добровільно. Якщо хоче людина допомогти, вона допоможе. Якщо не хоче, що б я тут не казала, допомагати людина не буде, тому що вона не бачить в цьому сенсу. Але якщо б кожен хоч на хвилинку задумався і зрозумів, що це титанічний труд, і це не, не мені воно, ну, не тільки мені воно треба, мені воно могло б взагалі бути не треба, як всім іншим. Але мені жаль тварин, я тварин дуже люблю, особливо собак. І тому, ну, так виходить, що, ну, не знаю, мене багато людей, які приходять на допомогу тоді, коли я про це прошу.
Наразі дуже значима допомога надходить від благодійних фондів із-за кордону, де й свідомі шосткинці завжди відгукуються на прохання про допомогу, розповідає наша співрозмовниця. А ще завжди з гордістю каже про те, що завдяки безкоштовній стерилізації, яка вже не один рік доступна в нашому місті, вдалося значно зменшити кількість безхатьків. Звичайно, до ідеалу дуже далеко, проте, порівнюючи ситуацію з безпритульними тваринами в інших містах і навіть із шосткою десятирічної давнини, то все стало набагато краще. Тож робота зооволонтерів на лице, а для Тетяни Піскурьової та її однодумців найголовніше, аби їх невтомна щоденна праця йшла на користь місту і її мешканцям, навіть якщо дехто з них це не одобряє.